Українська народна казка. Івасик телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він. Поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, коли й пісню співає. Люлі люлі телесику, наварила кулешику і з ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали увечері спати. Встають уранці, аж тієї деревинки, та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Івасиком Телесиком. Росте той синок та й росте. І такий став гарний, що баба з дідом не навтішаться з нього. От як підріс він, той каже Зробіть мені, тату, золотий човник. І срібне весельце, буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесік по річці, ловить рибку та годує діда з бабою, наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже. Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, Лесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відпихнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він не чує. Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем. Човники поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відпихнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесіку, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не матерін голос, та й махнув весельцем Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику далі. Човники поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Ковалю скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь приплинь до Бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати ближче, ближче човнику до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка!» А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати, приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленко натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. І й полетіла кликати гості. От Оленка натопила піч, так, що аж каміння розпадається. А тоді й каже Сідайте Лесику на лопату. А він каже Коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку, так? каже. Та нібо, сідай зовсім. Він і поклав голову отак, може. Та нібо, ні, бо ні сідаю весь. А як же, хіба так? та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка. Ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і за слинкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз. На превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко відчини, не чуть. Зміючко Оленко відчини, не озивається, от вража Оленка десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла печеню. Та й їдять. Думали, що то Телесик, попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, поваляюся, Телесикового кого м'ясця наївшись. А Телесик із Явора покотиться, поваляться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це, та знов Покочуся, поваляюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову, що то воно таке? Давай шукати, давай дивитися та й огледіли Телесика на яворі, кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть, кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Ковалю скував Вони, як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гусей кажуть, Нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Та Лесики просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батеньки їсти і пити ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть, а явір аж тріщить. Відпочинуть змії. Та й знову гризуть, відпочинуть, та й знов аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батеньки, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці кажуть нехай тебе заднє візьме та й полетіли. Сидить сердешний Телесик. От от я віру паде, от-от доведеться пропасти, коли це летить собі одним одне гусеня. Відбилося, на силу летить телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батінька, а в батінька їсти й пити, ще й хорошо походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на криле. Та втомилося сердешне, та низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. Од принесла та й посадила Телесико на причілку з надвору. а само ходить по двору, пасеться, сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже. Це тобі діду пиріжок, а це мені пиріжок, а телесік Лесік знатвору, А мені. А вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі дідусь пиріжок, а це мені. А телесік знов, а мені. Вони й почули, що це, чи ти чуєш, діду, щось наче гукає, та то каже дід, мабуть, так учувається. То знов баба. Оце тобі, дідусю, поріжу, а це мені, а мені, з причілка каже Телесик. Отже, так і озивається, говорить бабана, та зирк у вікно аж на причілку телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесік каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильце насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Підписуйся та тисни вподобайку.